Території Ведмежа гора Resort. Поруч знаходиться Ведмежа гора Панорама, прямо перед вами. Тут вхід. Можна час проводити. П'ять поверхів у готелі. Гойдалка, вхід. І найзеленіша частина готелю знаходиться тут. Так можна спуститись на вулицю Грушевського і до озера. Направо знаходиться сімейний басейн Family Pool. Тут альтанка є. Внизу видніється вже озеро. А тут є один дитячий басейн, там де Family Pool. Ресторан, тераса оглядова. Басейн. Тут басейн для дорослих і для дітей. Глибина півтора метри. І він такий оглядовий. Проводити з таким видом на гори час. Замовити набої. І тут поруч знаходиться міні-зоопарк. Там озеро штучне. І отакі шикарні види шезлонгів. Виходить прямо на вулицю Грушевського. Пройдемо з цією стежкою басейн Family Pool. І така стилізована під природу стежка серед дерев, сосен. Внизу це колиба, ведмежа гора колиба. Заклад тут штучне озеро з лебедями, лелекою. Тут ще такий міні-маєток. Теж можна зупинятися. Тут альтанка.
Мені здається, поріділи трохи дерева тут. Що тут в альтанці є? Ага, можна. Тут кіт є. Може шашлики робити. Кіт відпочиває. Вид на гору. Спускаємося далі стежкою. Дуже приємно, краще, ніж заасфальтованою дорогою спускатись на вулицю Грушевського. Колиба. Гамак. Таке маленьке джерельце. Вид на штучне озеро з лебедями.
Це кімната очікування з таким видом на територію зелену. Такі тут шмати солі і крісла відпочивати. Тут все з солі, бачите? Ці стіни. І отак воно виглядає. І через дорогу знаходиться ведмежа гора Панорама.
Он диви. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю.
Ну, треба.
Ой, какие зубы.
Це все теж частина умовно території Ведмежої гори. Ведмежа гора Колиба. Ну і тут невеличке озеро з лебедями, лелекою і нутріями. Качки. Поруч вольєрне господарство і базарчик. Прямо ведмежа гора Колиба. І у неї є така літня тераса. Доволі естетично виглядає. А там тераса біля басейну з видом в ту сторону на гори. Тут гарний краєвид теж. Це вид на стежку Довбуша. Тут річка.
Вольєрне господарство, олені і оленята. Їх тут можна годувати.